Вітання! У цьому відео ми з вами поговоримо про шари в ArchiCAD. Шари – це важливий компонент будь-якого гарного проекту в ArchiCAD. За допомогою шарів ми можемо визначати його певну структуру. Як правило, деякі елементи в нас вже поділені на ці шари, так? Тобто ми можемо переключатися і будемо бачити, що деякі вони вже мають готові шари. Наприклад, стіни та балки повинні розташовуватися на різних шарах з відповідним ім'ям. Використання шарів дозволяє прискорити редагування проєкту, а також створювати креслення з різними наповненням, не дублюючи основні елементи. Наприклад, я зараз намалюю стіну. Так, вона зараз в мене є під певним шаром. Давайте відкриємо комбінацію шарів за допомогою гарячих клавіш, це Ctrl і L, або ось тут внизу ми можемо натиснути на цю іконочку, і у нас відкриваються наші шари. Давайте розглянемо їхню складову. Зліва у нас йде назва комбінації шарів. Так, тобто тут є 1 до 10, ми можемо їх називати як ми хочемо. Наприклад, я назву цю комбінацію шарів стіна без, давайте назвемо якось без розмірів. Так, а тут я назву з розмірами. Отож, ми можемо створити якусь нову комбінацію, оновити і видалити. Для чого її оновляти, ми це розглянемо пізніше. Тобто тут ми створили собі якусь комбінацію, ми якось її назвали. Є. Переходимо в праву частину. В правій частині ми можемо створити новий якийсь шар, задати йому якусь назву і видалити. Наприклад, я створю шар, який назву стіна, і натисну ОК. Око, так, означає, що у нас зараз цей шар є показаний. Якщо я його натисну лівою кнопкою миші, то він в мене приховається. Далі в нас йде назва, потім у нас йде ось ці блоки, так, де ми можемо шар заблокувати або розблокувати, об'ємний або каркасний вигляд, це здебільшого можемо використовувати в 3D-виглядах, і пріоритетність, де ми можемо визначати від одинички до 2 чи 0, тобто задавати певному шарові цю пріоритетність. У нас є, так, давайте, наприклад, у мене є зараз без розмірів, так, я натискаю на око, у мене з'явилася ця функція оновити, я на неї натискаю і натисну ОК. Як ви бачите, у мене зараз відбулися зміни, пропала моя стіна, так, давайте ми її покажемо. Так, я її показав, тільки просто я зараз поміняю її шар, це можна робити, поміняю на стіну і ще раз включу цей вигляд.
Так, що це в мене є без розмірів. Ось, є моя стіна. Прекрасно. Значить, вона розташована, наприклад, на якомусь вигляді. Тепер вона є без розмірів, але я хочу, наприклад, на іншому вигляді включити свою стіну і створити для неї шар, який назву розміри. Тепер в мене є моя стіна, так, я це збережу, просто створю ще один вигляд, який назву з розмірами. Наприклад, просто. Я створив його. Тепер я до цього елементу стін добавлю розміри. Так. Показати шар. Тепер перейду з розмірами, включу ці всі позиції, натисну, наприклад, оновити і натисну ОК. Значить, перший вигляд ми маємо нашу комбінацію, так, де в нас є наша стіна показана, але розміри приховані. В іншому вигляді у нас є стіна і показаний розмір. Та, якщо ми відкриємо, наше око світиться. Тобто таким чином це можна чергувати за допомогою карти виглядів, а також комбінації шарів. Ви замітили, що незбережена комбінація шарів визначається як спеціальна і може скидатися при переході з одного вигляду до іншого. Крім цього, між комбінаціями шарів легко перемикатися, не відкриваючи при цьому меню шари. Комбінації шарів зручно використовувати разом із виглядами.